Всім доброго дня, двадцять шосте квітня, двадцять четвертий рік. Проводимо оприскування пшениці озимої. Значить, яка ситуація? У нас два тижні лили дощі, лили дощі прямо жорсткі, не можна було заїхати в поле. Ми пробували я сіяти, але не виходить. Е, ситуація така, пшеничка, бачите, по сої. Е, велике ураження, ураження хворобами, тому що холодно, волога, це, це капець для пшениці, це дуже сильне враження хворобами, плюс ми не бризкали ще гербіцидами, тому що не було сенсу. Бур'яни не посходили, нічого. Тому зараз було прийнято рішення, зараз бризкаємо гербіцидом і через пару днів накриваємо фунгіцидом із підкормкою. Е, отака пшеничка по сої, сорт Артист у нас. Де тут показати? Зараз вийду, покажу. Якраз їду. Е, бризкаю я зазвичай другим трактором, китайцем. Але, але, ситуація така, що той трактор стоїть із сівалкою, сівалку знімати я не хочу. Е, буду ще сьогодні сіяти, планувати. Це так, поки ранок, там зараз дев'ять-десять годин, поки воно підсохне, побризкаю. І ось так. Коротше, бризкаю трибенурон метилом, класичний наш Гранстар, двадцять п'ять грам, е, двадцять п'ять грам на гектар і прилипач Агропав. Так я бризкаю потихеньку, вісім кілометрів їжджу, так я настроїв, ця присоска в мене там була. Викручувався, як міг, кофту кинув, кинув навігатора і все, дверку кинув. Так і їжджу потихеньку. Оприскувач у нас, наша класична ОПшка, О П дві тисячі. Це, звісно, техніка огонь. Техніка огонь, але е, другої в нас немає. Тому так бризкаємо, виливаю двісті літрів на гектар. Зараз підрегулюю. Так. чотири атмосфери. Тиск чотири атмосфери в мене. Швидкість вісім кілометрів за годину. Виливаємо двісті літрів на гектар. Тому ось так, бризкаємо пшеничку по сої і по соняшнику. Ще столкнулися з такою ситуацією, що соняшник в тому році у нас був по Гран-, під експрес, гранстаровський. І якби наш трибенурон метил, найдешевший гербіцид на пшеницю, а він не спрацює на падалицю соняшника. Тому було прийнято рішення. Вчора я поїхав в Л Н З, купив е- Флорасулам двісті п'ятдесят грам на літр. Е, забувся, як гербіцид називається.
Е, боже, як ж він називається? Коротше, картинку вставлю. Ставлю картинку, як він називається. Е, діюча речовина флорасулам двісті п'ятдесят грам на літр. Е, і бризкаємо від соняшника, від падалиці соняшника. Е, тому ось так бомбимо. Отак я потихеньку їжджу по навігатору і з вами балакаю. Отак потихеньку. Зараз я стану там на стиковій пшениці по соняшнику, пшениці по, е, пшениці по цьому, по сої. Покажу вам різницю. Е, по забур'яненості тут особливої такої забур'яненості я не бачу. Все начебто в межах норми. Одне тільки бачу, є свиріпа посеред поля. Е, так, ну чимало он є, дивіться. Коротше, є тут трошки бур'янів, але не так сказати, що прям мега критично. Отак я потихеньку їжджу собі. Ця техніка така, що тут треба потихеньку. Білорус в строю, трактор огняний. Е, по пшениці, що скажу, сіяли дев'ятого жовтня, висів двісті сімдесят кілограмів на гектар, скільки у мільйонах не знаю. Е, значить, е, було підживлення два рази. Перший раз по мерзлоталому кидали сто тридцять кілограмів селітри двадцятого березня по мерзлоталому. Е, і другий раз кидали прикоренево карбамід. Десь там е, до дев'яноста кілограмів вийшло у нас карбаміду. І, і все якби. Більше нічого такого не робили, ні ротаційками всякими, нічим таким не робили. Е, просто оце зараз бризкаємо гербіцидом, і ще, я думаю, буде дві, дві фунгіцидні обробки, інсектицидні, фунгіцидні і з підкормкою. Е, ще такий у нас нюанс в цій пшениці, те, що фаза у нас уже пшеничка переростає прямо, скоро викине прапорцевий листочок, тому робимо, крутимося як можемо. Там такий огрішок через усе поле получився, ну нічого, натопчив ще одну колію, нічого страшного. Все одно, мабуть, на виїзд поїду сюди. Тому ось так, зараз зупинюся там на тій пшеничці. Учора ввечері накрив десять гектарів, поки, поки з'їздив, поки все справився, поки все отримав гербіцид, поки там оприскувача начепив, все відрегулював після зими. Це ж техніка, знаєте, яка огняна. Це ж така техніка, що тут е- Тут в будь-який момент щось може поламатися чи забитися, це, це тут норма. Е, тому вчора накрив, хотів ще й цю площу побризкати, тут шість гектарів, шість з половиною десь. Е, то... Але так думаю, що я буду бризкати її вночі. Це що в мене його так багато бризкати. Так, потихеньку ганяю. Четвертою передачею, ні, п'ятою. П'ятою передачею їжджу собі. Все воно таке, що, знаєте, на дощ нахмарилося. Але батько мені каже, будемо бризкати, щось воно, бо воно у нас постійно так виходить, що на дощ воно нахмарюється і ми бризкаємо, а тоді все хорошо. Е, взагалі хотілося, як раніше ми робили. Раніше ми бризкали, е, мішали цілий компот, і фунгіцид, і гербіцид, і сульфат магнію, і карбамід, усе разом мішали, і інсектицид. Але в цьому році нам кажуть, що казали, що не бажано мішати гербіцид, фунгіцид, я в цій сфері ще не сильно обучений. Ну, вирішили так попробувати і через пару днів накриємо фунгіцидом, інсектицидом, сульфат магнію, всім цим компотом. Так, ось у мене колія. Отако завертаємо. Все, вам виключив. Зараз поставлю на ручник. Зроблю вже одне відео, щоб не, щоб не різати. Отака вже пшеничка. Переросша. Переросша вже, звісно. Отака пшеничка, як бачите. Бачимо багато уражень хворобами. Ну, що сказати, бачите, болото. Болото. Волога погода, це такі вже перші два дні. Вчора ще сонечко було, що воно так підсохло, а сьогодні то... Сьогодні то що сказати? Бачите, колеса в болоті. Якби, але це треба все діло вже робити, бо вже критична фаза. Вже прапорцевий листочок зараз вирву. Пшеничка. Вже викидає прапорцевий листочок. Якби. Хвороби, бачите. Коротше, будемо реанімувати, бо в пшеничку вклали багато грошей. Будемо реанімувати. А взагалі такий фон. Я думаю, що тут все буде хорошо. Я думаю, все буде нормально, якщо, якщо запаримося з цим фунгіцидом, інсектицидом через пару днів. Ось що, що воно трапляється по полю. По забур'яності так, то тут я скажу, що і не сильно. Це по сої. По сої тут. Забур'яності сильної немає тут. Все тут в межах норми, так-то. Така пшеничка. Гарненька, як на мене. Як на мене, гарненька.
Порушую техніки, техніку безпеки, ганяю по покропленому вже. Та що робить? Це, звісно, геть погано, але така техніка поки. І та й показати щось хочу. Ну це хоч не вонюче, це гербіцид. Це ж не інсектицид. А така пшеничка по соняшнику. Теж гарненько, вам скажу. Теж гарна пшеничка. Падалиця соняшника. Ну це маленька, десь тут ось більше вже є. Ще тут прикол, тут накрив оце флорасулам і трибенурон метил накрив, а там тільки трибенурон метил. Ну там ще додав прилипач, а тут не додавав. Подивимося, яка різниця буде між цим всім ділом. А, давав тут двадцять п'ять грам флорасуламу, двісті п'ятдесят грам на літр, і двадцять п'ять грам трибенурон метилу. Купляли ми цей Грандстар, виходить, в Техноторзі. Та генерик. Генерик, так. Отак оце накрило. Трохи колій потоптали, але що робить? Надо реанімувати. Бо нічого не буде. Неприємна ця операція, це одна. Це єдина операція, від якої я не отримую насолоди у сільському господарстві. В якій я не бачу. Ні, мистецтво тут є якесь, але насолоди ніякої я не отримую. Я думаю, як і кожна людина. Але її треба зробити, бо не буде нічого. Тому отак печем. Така пшеничка гарна, тільки треба трошки добити догляд за нею. І все буде хорошо. Все буде Україна. Всім добра, всім удачі. Так виходить, така техніка. Все буде Україна.